Всім привіт! Знаходимося, вгадайте де? Що тут росте? Правильно, ви вгадали, тут ростуть кавуни, просто їх не видно. Коли я косив, от, я не міг тут косити, тому що вони так ростуть, що тут не зрозумієш. Я косив просто поверху, так збивав чубки, а кавуни десь тут є. От бачимо, є отакий маленький, такий маленький. От. І треба нам знайти якогось більшечкого такого кавунчика і забрати його додому. Кавуни в цьому році дешеві. О, дивіться. Це не Назар часом, той, що ми про нього згадували. Він вже от і посох, бачите? Пора його забирати. Ну що ж, ми тебе візьмемо. Чик. Ах, я не знаю, як провіряти. Отакі кавуни в нас в магазинах по 14,90, такого самого росту, як то кажуть. 14,90. Ми положимо його десь на видному місці. Потім будемо йти, заберемо його. Кавунчики. Кавунчики, кавунчики. Положимо тебе отут. Ой, дочекався ти, ми тебе будемо їсти. Не знаю, чи одного брати, чи ще може одного знайти. Йдемо попробуємо, якщо є такого самого розміру. Може я десь і відкусив якогось, не знаю, треба тут промоніторити все. Страшно трохи в таких зарослях ходити, може змія яка. Ні, маленькі. Ну, оті, що два я показував. Маленькі такі. Більше поки що не бачу. Ага. Ще отакий є. Кавунчик, Полтавська область. Ну, але він ще тут не відсох, бачите, не будемо його брати. О, тут теж маленький. Тут різні прирізні сорти, різні пачки. Як ми садили, ми знімали різні там, ну, які тут ми садили сорти, я вже й сам не пам'ятаю, треба буде передивитися. Тут були в нас і мішані. Так. Хоч би ще якогось знайти, а то що? Ага, воша є. Не відсохший. Ну, ще хай ростуть, ще тільки сьогодні яке серпня. Не помню. Друга декада серпня, а ще серпень, вересень. Хай ростуть собі. Більше ще, думаю, виростуть. Правда, дружок? По сортах не знаю, бо ми брали якусь одну пачку, другу пачку і ще одну пачку таку мішаних, примішаних, там де всякі були насіння, і чорне, і біле.
Так що минулого року був ажіотаж на кавунах. Кавуни були по 25, цього року кавуни на 10 гривень дешевше. Тому що всі зрозуміли, що треба садити кавуни. Так, може ще десь є. Зараз, якщо знайду якогось гарного, то покажу. Чи не гарного. Листя є багато. О, дивіться. Бачите? Малесенький. Малесенький, там якась дирка така біля нього, якась миш живе, чи хтось під кавуном собі. Не хочеться сильно боткатися по них. Ще один. Ух ти! А той ще більший за Назара. За того, що я взяв. Але він ще не відсох. Отакий. Так що ми його не будемо брати, візьмемо його на другий раз. Клас. Кавунів нам, ну так, ну я знаю. Якщо кожного дня їсти, може на тиждень-два вистачить. Але це невелика проблема, кажу, що кавуни цього року дешеві. 14,90 на базарі, ой, в супермаркеті, а на базарі продають трохи дорожче, бо кажуть, що то свої, то не зрівняються ні з чим. Ну я не знаю, я думаю, що кавуни так само вони вирощені, може навіть в тому самому селі, чи в тому самому місті, чи в сусідньому районі. Бо на Полтавщині кавуни вирощують, нормально ростуть. А в ваших областях кавуни ростуть? На Волині, знаю, трошки ростуть. Ну якось в цьому році казав Назар, що слабо в нього ростуть. У нас нормально виросли. Тільки що зіллям заросли. Така плантація кавунів, навіть і не скажеш. Вони замаскировані.
Збирай помідори.
Угу. Так що кавунчика беремо тільки одного, Іванка. Зараз ще назбираю тих нарву качанів, помідорів, перця. І будемо їхати додому їсти кавуна. Гляньте, що витворяють баклажани. От як їх після того називати синенькими? Тільки їх можна називати баклажанами. От чого він якийсь такий білий? О! Ого, жуки їдять, ну хай їдять, старі такі. Чого він такий білий? Чого він такий білий? Чого вони не синенькі? Це баклажани хоч? Іди сюди. Баклажан білий.
Чи він ще має посиніти? Не знаю. Рву білого. Странно. Я перший раз не знав. Я переконаний, що цьому є якесь пояснення, але я просто не знаю цього пояснення. Синіх нема. Щось баклажани вони то виросли, але перестали родити. Так, треба ще пару помідорів вирвати, бо що? Бо сала купив. Люблю сало з помідорами. Таке холодне сало зі смачними помідорами. Зі солькою. Так що треба вирвати пару помідорів якихось гарних. От. Перця і все. І заокруглятися, їхати додому. От як воно все класно створене Богом. От дивіться, ніхто його не сіяв, не садив. Вже кабачки пройшли, були вже грубі, великі, пропали десь, дивіться, знову молоденьких десь понаростало. Треба вирвати одного. Бачите, той вже погнив, той ще нормальний. Супер. Кабачечок. Нажарити їх. Клас.